Який насправді смак найскандальнішого шоколаду України?
Це просто розрив. І ні, це не та шоколадка, про яку ви подумали, а набагато цікавіше. Це спершу фісташковий.
Пакування просто ну капець яке гарне, майже як злиток золота.
А вообще ви зацінили розмір тої шоколадки? Величезний уклін тому, хто це все вигадав. Адже на смак це просто неймовірно.
Шоколад за 3000 гривень. Шоколад Marshmallow and Cookies. Упакування. Окей. Ну і найцікавіше. Це прям 11 з 10.
І сьогодні на огляді в нас буде преміальний шоколад yandmi, який, знаєте, так обходиться в копієчку. У них просто такий неймовірний шалений маркетинг в Тіктоці та Instagram, що я просто не могла пройти повз мимо. У них, на жаль, немає свого власного сайту, і для мене це трішки було не сильно зручно, щоб обрати їхній шоколад, проте у них є свій офіційний Instagram, там у них уже майже 98 тисяч підписок. І якщо ви хочете обрати їхній шоколад, то у них є ось така вкладка «Обрати», ви туди натискаєте і гортаєте в праву сторону, і тоді вже собі обираєте шоколад, який ви там хочете. В них є там з начинками, є звичайні класичні, але можу сказати, що такий формат не сильно зручний особисто, на мою думку, для мене. Мені зручніше, коли все-таки є офіційний сайт. Також ще хочу відмітити, що в цього бренда постійно якась незрозуміла репутація, вони постійно в яких скандалах. Там я не раз зустрічала, що про них пишуть, що у них якийсь там жахливий сервіс. Зараз конкретно якісь коментарі я вам приклад наведу. Що я зустрічала в блогерах у коментарях, коли вони рекламували цей бренд. Ось які коментарі там є. Я розумію, що це фактично ваша робота і заробіток рекламувати товари, які вам надсилають, але ви хоча б познайомилися з репутацією виробника, бо опосередковано це впливатиме і на вашу репутацію. Не повірю, що ви не чули про їх клієнтоорієнтованість, тобто її повну відсутність. Також наступний коментар такий цікавий. Судячи з коментів, у фірми погане відношення до клієнтів. Реклама не вдалась. Знаєте, намагалась зробити замовлення 2 роки тому, хотіла скуштувати щось на 300 гривень, мені сказали, що вони на замовлення менше 500 не надсилають. І ще один ось такий коментар. Шоколад може і смачний, але сама фірма і їх відношення до людей – це дно. І знаєте, що саме цікаво, що люди лайкають ці коментарі, тобто вони стикалися з такими ситуаціями. І також в них нещодавно був новий скандал, який був оце на днях в додатку Threads. Хто не знає, то це типу щось аналог Twitter в старі часи, тільки зараз це додаток від Instagram. І там яндмі написали невеличкий такий пост, що вони хотіли зробити якісь колаби, і з 93 колаб їм відмовили 86, і що це якби такі, знаєте, інста-магазини, в яких навіть менше 10 тисяч підписників, і людей це просто масово обурило, там просто, Там таке лється, що я навіть сама в шоці. Хочу вам нагадати, що 75% моїх глядачів дивляться мій контент без підписки на мене. Це, якби, знаєте, така дрібничка, але вона суттєво впливає на просування мого каналу. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви підтримаєте та підпишетесь на цей канал. Також ставте лайк, пишіть коментарі, чи були у вас дивні ситуації з брендом яндмі. І не забувайте про мій телеграм-канал, тому що саме там ми обираємо нові теми для наступних роликів. І давайте перейдемо вже скоріше до розпаковки шоколаду яндмі. Отже, коли ви замовляєте у них посилку, вона їде новою поштою. В упаковці тут була додаткова ще бумага для того, щоб шоколад приїхав без пошкоджень. І також для краси вони кладуть ось таку плівку. Щоб ви розуміли, за ось такі три плитки шоколадки я заплатила 1130 гривень. Це просто капець, як дорого для шоколаду. Я замовила собі звичайний ось такий шоколад. Він має в них щось бути схоже на молочний, але не прям такий, як ось ця мілка в наших супермаркетах. Також я замовила ось такий в них, типу, це і щось схоже на білий шоколад з сублімованою малиною та полуницею. І також спочатку я замовляла з тістом катаїфі. Я, до речі, спочатку подумала, що це просто з фісташковою начинкою, там їм вже писала цілі оди жалоби. Але тут уже потім вони мені вказали, що тут вказано, що це з тістом катаїфі, тобто це ось ця популярна дубайська шоколадка, тільки просто їхнього виробництва. Також я ще хочу відмітити, що багато людей в коментарях писали, що в них дуже довга доставка, що вони шоколад там десь чекають по 2 тижні. Я буду говорити особисто за себе. Мені шоколад прийшов десь через день. Я зараз вам покажу переписку в інстаграмі. Ось я переписувалася з менеджером Аліною. Вона мені ось тут вказала, що відправка буде 24 березня. 23 березня, як бачите, я все оплатила. І ось 25 березня я вже отримала свою посилку в поштоматі. Знаєте, що хочу відразу відмітити, що от упакування у них дуже гарне цього бренду. От видно, що воно преміум, сегменту, дуже красиві такі коробочки. Я просто дуже люблю ось такий цей ніжно-зелений м'ятний відтінок. Напевно, перший шоколад, з якого ми розпочнемо, щоб познайомитись саме з шоколадом, це буде ось така класична плитка Крімі. Це по типу щось у них молочного шоколаду, його вартість 235 гривень. Тобто вони, суттєво так відрізняються порівняно з цінами в супермаркеті. Вона в них дуже, так я вам скажу, цікаво відкривається. Ой, всередині дуже гарне пакування, тут щось написано, я ще поки що не бачу, вам це краще видно.
Також у них зі зворотньої сторони якийсь опис, я так розумію, склад. Також у них вказана обов'язково дата, доколи потрібно спожити. До речі, термін шоколаду у них не сильно високий, тобто аж 3 місяці, це небагато. Мені здається, що, звичайно, магазинний шоколад наче довше. Хто знає, напишіть про це в коментарях. І давайте я вже дістану саму плиточку. Ось вона на такій ще у них іде в підкладці металічній, і ось так вона виглядає. До речі, дуже симпатично, щось нагадує у вигляді соти, чи що це? Давайте я вже її розпакую і покажу ближче. Пахне дуже шоколадом. Ось так вона виглядає. От по кольору я б не сказала, що це схоже на молочний. Ближче, напевно, все-таки до чорного. Давайте я гляну, що тут у них у складі. Тут у них все вказано на зворотній упаковці. Отже, в нас тут ідуть какао-боби, кокосовий цукор, горіх кешю, масло какао і зерна бобоцької ванілі. Тобто невеликий склад, що якби плюс і схоже, напевно, до натурального шоколаду. Також у них зверху ще вказано по насиченості, який шоколад і наскільки він може бути солодким. Це теж, я думаю, не просто так, щоб люди знали, який шоколад їм саме потрібен. І тут ще, до речі, знаєте, що цікаве я побачила? Що вони розповідають на зворотній упаковці, як ось самі ці, я так розумію, какао-боби подорожують, як виготовляється цей шоколад. Кому буде більш цікаво, той вже ближче подивиться. А я пропоную перейти до самого цікавого, це дегустації шоколаду. Відламаю я собі шматочок, легко ламається і спробую. Ще разок, напевно, спробую, бо щось я взагалі його не зрозуміла. Що я вам скажу? От що нагадує цей шоколад? Він мені на смак нагадує чорний темний шоколад, тільки він не сильно гіркий. Він в міру такий солодкий. От я думаю, що хто більше любить отакий темний шоколад, тому 100% зайде. Мені, в принципі, він сподобався. Це щось таке незвичне. Подібного я нічого не їла. Ну це точно не схоже на те, що ми завжди купуємо в супермаркетах по типу шоколаду Рошен, там Мілка. Там просто дуже багато цього цукру. Це, знаєте, такий буде шоколад, що ти з'їсиш декілька ось цих дольок і тобі вистачить, напевно. Ти більше не будеш хотіти його. Бо буває, коли дуже багато цукру, то тобі постійно-постійно хочеться того шоколаду, ти ним не можеш наїстися. Тут, я думаю, такого не буде. Ну, в принципі, мені сподобалось, але якщо ви любите більш такий солодший шоколад, то я думаю, що це вам може не зайти. Давайте перейдемо до наступного їхнього шоколаду. Це щось схоже на білий шоколад з сублімованою малиною та полуницею. Я вже його тут розпаковувала, тому що мені було цікаво подивитися, як воно виглядає.
Так, розпаковується так само. Ну, блін, ну я бачу на оці упаковки, я не знаю, хто їх робить, чи графічні дизайнери, чи хтось інший, ну це просто якийсь витвір мистецтва, якщо чесно, дуже гарно це все виглядає. Шоколад у них, бачите, теж до 17.06, тобто приблизно 3 місяці, напевно, з моменту виробництва. Зараз я його дістану. Напевно, вже відразу розпакую, гарно покажу. До речі, якщо говорити за грамівку, да, порівняно з супермаркетним шоколадом, то там десь приблизно плитки в середньому 85-90 грам, уже якби 100-грамових шоколадок, я думаю, ви розумієте, вже давно немає. У яндмі попередня шоколадка була 70 грам, ця вже 75 грам, вона трішки більше, і ось так вона виглядає. Теж іде на ось такій підкладці. Ну так приємно пахне. На аромат щось схоже дуже на іриску мені, щось подібне. Давайте спробуємо, дуже цікаво. Ну, я не їла сублімовану ні полуницю, ні малину в шоколаді. Це буде для мене щось новеньке. До речі, він такий доволі пластичний, я його відразу беру в руки і він починає розставати. Давайте пробуємо. Хочу сказати, що цей шоколад білий мені набагато більше сподобався. Дивіться, який він красивий в презентації. Він такий більш ніжний, більш кремовий, такий вершковий. І ось ця полуниця з малиною дає таку легку кислинку. Я б не сказала, що ця сублімована малина і полуниця дуже сильно якби хрустить, як в звичайному варіанті. Я думаю, що із-за того, що у шоколада більш такий вершковий смак, можливо, тут якісь є масла, і вони, знаєте, якби згладжують цю хрусткість. Але можу сказати, що це набагато смачніше, ніж попередній шоколад, і він коштував трішки дорожче, цей коштує 265 гривень. І він мені набагато більше сподобався. Ось це, хто більше любить молочний шоколад, думаю, 100% зайде. До речі, я тепер розумію, чого в них тут намальоване морозиво, бо справді, от можу сказати, що щось схоже на пломбір по смаку, він дуже такий ніжний, класний. У складі тут пише, що йде масло какао, органічний кокосовий цукор, кешю, сушений кокос, сублімована малина і так далі. І також бурбонська ваніль. Як бачите, тут навіть немає ось цих какао-бобів. Ну, справді, дуже класний цей шоколад білий, я точно його рекомендую і більше, ніж попередній. І останнє, що ми спробуємо, це найдорожчу їхню плитку шоколаду, яка в них є в інстаграмі. Вона коштує аж 630 гривень. 630 гривень за шоколад. О, господі. Ну, хоча, якщо порівняти з цінами на дубайський шоколад там від інших виробників і ті, хто там продають під видом оригіналу, то там навіть і дорожче, напевно, можна знайти. До речі, наприклад, якщо порівняти з іншими брендами українського виробництва дубайського шоколаду, то, наприклад, ось на Мелаці цей шоколад коштує щось близько там біля 1000 гривень, теж, якби знаєте, не бюджетно. Він по солодкості має бути просто максимальний, насиченість у нього має бути невелика, в складі какао-боби, фісташка, кокосовий цукор.
Я давайте вам просто ось ближче покажу. Ви можете зупинити на цьому моменті відео і подивитися, що у них іде у складі. Ось як вона виглядає, ця плиточка всередині.
Ой, тут такі жирафки милі намальовані. Прикольні. Типу, можливо, в стилі багатіїв, бо ж в Дубаях там якби такі всі круті ходять.
Ця шоколадка вже по-іншому запакована, я її не можу дістати. Ось вона йде в ось такій плівці. Я, до речі, бачила, що в деяких наче була золотава плівка, а мені потрапила ось така срібна. Ну, до пакування взагалі немає ніяких претензій, тут виглядає все дуже красиво. Легко вона відкривається, взагалі щось дуже легко прям відкрилося. Ось зараз я її відкрию. І ось така плиточка виглядає, вона, до речі, відрізняється від тих попередніх. Ось отак от. Вона, напевно, буде на смак якось та перша шоколадка, більш схожа до темного шоколаду. І, до речі, у них тут немає ніякої підкладки. Я бачила в деяких відео, там якась була теж така металічна підкладка, тут чогось немає. І можу сказати, що він в мене трошки тріснув, на жаль. Але давайте я вже його розламаю і подивлюся, скільки там начинки, бо, ну, я вам покажу тут збоку, як блогери це все відкривають, там просто, ну, вау, хочеться дивитися і дивитися, там так стільки тої начинки, що ради цього, якщо чесно, я це і замовила. Давайте я розламаю це все, покажу. Ось отака кількість начинки. Ну, справді, не так і мало, я би сказала. Ой, дуже такий насичений горіховий смак. Давайте пробувати. Я спочатку спробую їхню ось цю фісташкову пасту. Із всіх дубайських шоколадів по начинці, що я пробувала, я їла турецький якийсь аналог. Тут тісто катаїфі, напевно, саме яскраво хрустить. В реалі такий звук, прям хрустить так добряче. Давайте спробую з шоколадом. Спробувавши цей шоколад, я вам точно можу сказати, що хоча б один раз за таку ціну, як він коштує, він точно вартий уваги. Ось із-за того, що тут іде ось ця велика кількість такої фісташкової начинки з тістом катаїфі, вони цей шоколад трішки розбавляють, і він не такий гіркий. Але найбільше, що мені подобається ось в усьому їхньому шоколаді, що він не дуже солодкий. Бо я особисто зрозуміла тільки що, що спробувавши їхній шоколад, мені після нього не хочеться пити води. От знаєте, інколи їсиш шоколад, він настільки солодкий, там стільки багато цукру, що хочеться постійно пити воду після цього.
А тут такого немає. Якби ще воно трошки дешевше коштувало, взагалі було б зашибісь. В кінці про яндмі можу сказати лише одне, що незважаючи на їхню там репутацію, що вони постійно в скандалах, постійно їх хтось обговорює, хтось робить контент на їхньому імені, я вважаю теж так само, і я зараз теж роблю контент на їхньому імені, звичайно, бо я знімаю огляд на їхню продукцію. Але як виробники, я скажу, що це справді дуже незвично. Хоча б раз я рекомендую, щоб ви це справді спробували, щоб ви хоча б відчули, наскільки може відрізнятися якісний шоколад від магазинного. Обов'язково можете написати в коментарях про свій улюблений шоколад. Можливо, ви знаєте ще якийсь український бренд, який робить якісний шоколад. А я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.